Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Як діти, їй Богу. І не кажи, наче ніколи магазинів не бачили.
Тим паче, це не магазин іграшок.
Так, тут все для дорослих.
А ми наче не дорослі.
Ні, хіба що ми можемо пограти у дорослих.
Та ми з Максимом зараз тут по-дорослому щось купимо.
Та ми з дівчатами зараз теж скупимось.
По-дорослому. Тільки ви за нами цуциками не ходіть.
Так, бо ми підемо вибирати стіл та стільці для дому.
А ми диван!
Справжні чоловіки, їм би на дивані лежати і нічого не робити.
А вам за столом їсти та теревенити.
За столом можна чай пити і про приємне поговорити.
А на дивані можна лежати і
спати!
Ну ось, наприклад, а вони сміються, що на них тільки лежати можна.
Можна сидіти, дивитись телевізор. Ну куди ти б'єш? Ти що, воріт не бачиш?
Тобі що, мама ноги короткі пришила? Та по правому боці проводь.
Та що ж це робиться? Де вас кривоногих там понабирали?
Та передай, не веди сам. От мавпа.
Та це не футбол, тут тільки одні клоуни бігають.
Оцей теж непоганий, правда, здорову ораву дівчат може і не витримати.
Ага, особливо такі, як наші.
Вони ще й притягнуть сюди чай з варенням, все замазюкають.
Подайте мені, будь ласка, вареничко. Я зараз замусолю вам цей диван.
Візьміть ще й цукерки, їх теж важко відібрати.
Ой, дякую, дякую. Я ще руки об нього витру.
Руки, яка ви чистюля.
Як на мене, оцей зручненький.
Зручненький, але ж маленький.
Так, так, дівчатка, потрібно такого столика, щоб ми помістились.
Як постелимо гарненьку скатертинку.
А будьте так люб'язні передати мені вареничко. А мені, будь ласка, он ті цукерочки.
Як приємно з такими гарними подружками ось так зібрати за столом.
Так, і в дружній компанії за приємною бесідою провести час.
І щоб ніхто не заважав, особливо той, хто любить сидіти на дивані.
Сидіти, втупившись в телевізор і кричати. Куди ти б'єш, кривоногий? Я взяла кілька, один на кухню, один в кімнату.
Можна невеличкий ще й на балкон.
Так, столів забагато не буває.
За одним снідати, за іншим обідати, а за третім вечеряти.
Ну то щось оберемо, а то ходимо, ходимо. Я прямо не знаю, і той гарний, і той нічого.
Ми що, і самі не виберемо, і доведеться когось кликати?
Не кажіть тільки, що хлопців.
Ну, в принципі, продавець міг би щось порадити.
Воно то так, але за цим столом ми з продавцем не будемо сидіти. Йдемо до хлопців.
А ми йшли до вас.
А ми порадитись. А ми йшли до вас, щоб порадитись, який стіл купувати.
Так, бо все рівно ми збираємось разом і має бути зручно усім.
А ми йшли порадитись стосовно дивану, ви ж прийдете телека помучити.
Так, ми це любимо посваритись за пульт, хто буде перемикати. О, це наше улюблене заняття. Забери пульт.
Ми ж оце подумали, що грошей у нас немає.
Ага, а ми тут щось по-дорослому вибираємо.
Та нам ще в ігри гратися, а не покупки робити.
А як на мене, ми пограли у класнючу гру.
Так, грали у дорослих, стіл вибирали.
А ми диван. Так нареготались, Згадуючи вас.
А ми, згадуючи вас. Добре, що ви не чули.
Що?
Так, все було спокійно, але дуже весело.